Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про пенсійну реформу та її перспективи. Але перш за все хочу щиро подякувати Володимиру Іллічу та Людмилі Іванівні за фінансову підтримку мого каналу. Дай Бог вам доброго здоров'я. Вельми вдячний. А тепер до теми відео. Моя друга вища освіта – політологія. А політолог – це такий собі перекладач політики для людей. Сьогодні я говоритиму з вами як політолог, а не як пенсійний оглядач. Я прочитав підсумок зустрічі міністра соціальної політики Дениса Улютіна з представниками Міжнародної організації праці, яка відбулася 2 дні тому. Він розказував їм про оновлену модель пенсійної реформи, про базову виплату для людей старшого віку, про солідарну систему, про переведення спецпенсій у професійні, про накопичувальну систему. Але мене вчили аналізувати і читати між рядками. Коли чиновники говорять про велику пенсійну реформу, це звучить красиво. Але пенсійна реформа, перш за все, це про математику, демографію та політичну волю. У всіх трьох сферах зараз немає стійкого фундаменту в Україні. Є проста і неприкрита правда. Україна зараз не має економічних умов, щоб пенсійна реформа запрацювала. Що саме планує уряд і чому це більше схоже на інформаційну ілюзію? Щоб вирівняти пенсії чи збільшити їх, потрібно мати або стабільне економічне зростання, або різке збільшення внесків, або значно більшу зайнятість, або зниження витрат держави на інші сфери. Зараз немає жодного з цих елементів. Улютін говорив про базову пенсію. Правильна ідея, але не підкріплена грошима. Уряд пропонує запровадити гарантований мінімум для людей від 65 років, а також для тих, хто у 60 років має достатній страховий стаж. Це звучить чудово. Ніхто не повинен отримувати пенсію нижче певної межі. Але тут є проблема, про яку ніхто не говорить. Держава може встановити будь-яку мінімальну суму, але платити вона зможе тільки те, що реально може зібрати з економіки.
Сьогодні пенсійний фонд дотується з бюджету на величезні суми, а бюджет тримається в основному на міжнародній допомозі. Чи можуть зовнішні партнери безкінечно фінансувати наші пенсії? Звісно, що ні, це нереально. Тому базову пенсію можна оголосити, а заплатити значно складніше. Друге. Солідарна система. Вона працює лише тоді, коли багато працюючих годують відносно невелику кількість пенсіонерів. А в Україні все навпаки. Велика частка старших людей, тобто демографічний баланс зруйнований, молодь масово виїхала за кордон, тіньова зайнятість не зменшується, війна боляче ударила по економіці. Це означає, що навіть найідеальніша реформа математично не зможе підняти пенсії без зовнішніх грошей. Пенсійний фонд уже наповнюється за рахунок дотацій, а держава залежить від міжнародної допомоги. І це факт, який ніякий закон не змінить. Третє. Спецпенсії. Їх хочуть перетворити на професійні. Це звучить ніби добре, але на словах справедливо. Всі отримують однакову солідарну пенсію, а додаткові виплати за рахунок професійних внесків. Але в цій схемі є кілька небезпечних моментів. За додаткові внески має хтось платити – роботодавець або держава. Держава вже і так не справляється з видатками, а роботодавці ледве виживають. І силові структури будуть опиратися будь-якому вирівнюванню. Ми це ще побачимо. Накопичувальна система – це мрія, але не реальність. Це найяскравіша ілюзія. Щоб накопичувальна пенсія працювала, країні потрібні стабільна економіка, низька інфляція, надійна валюта, фондовий ринок, довіра людей до фінансових інститутів і відсутність війни. Зараз в Україні немає жодного з цих пунктів. Уявімо пенсіонера, який 20 років робив накопичення, а потім валюта впала, банк збанкрутів, а фондовий ринок зупинився. Всі накопичення пропали. І такі ризики сьогодні надзвичайно високі. Отже, умов для введення накопичувальної системи немає. Це буде не пенсійна реформа, а примусовий додатковий податок. Де уряд візьме гроші на всі ці плани? А відповідь проста – ніде. Міжнародна допомога не вічна. Тому, коли ми чуємо про велику реформу, треба ставити питання, за які кошти? Наразі відповіді немає.
То навіщо тоді пенсіонерам уже більше 2 років розповідають про пенсійну реформу? Бачу три причини. Перша – політична. Людей треба заспокоїти, створити відчуття руху вперед, дати якусь надію і показати, що влада дбає про пенсіонерів. Друга причина – міжнародна. Партнери дають гроші і хочуть бачити дорожню карту реформ, тобто самі реформи. І третя – інформаційна. Реформа – це красива тема для публічних виступів. Вона дозволяє не говорити про теперішні проблеми пенсіонерів, а тішити їх ілюзіями в недалекому майбутньому. То яка доля пенсійної реформи? Якщо сказати дуже просто, реформу можуть прийняти, але вона не запрацює повноцінно до відновлення економіки. Виконати її без робочих місць, інвестицій, зростання внутрішнього валового продукту, повернення молоді і зменшення тіньового сектора неможливо. Це не є песимізм, це доконаний факт, це реальний аналіз економічного стану країни. У будь-якій цивілізованій країні реформа пенсійної системи робилася в умовах економічного зростання, а не війни. Отже, підсумуємо. Без власних стабільних коштів пенсії не піднімеш. Міжнародні гроші – це тимчасова допомога, і вони не можуть бути основою системи. Накопичувальна система не може працювати в нинішніх умовах. Без сильної економіки жодна пенсійна формула не має сенсу. То що робити пенсіонерам? Правда проста. Чекати велику реформу найближчими роками не варто. Пенсії зростатимуть лише індексацією і соціальними доплатами. Накопичувальна пенсія – це перспектива після війни. Усі красиві презентації – це більше про політику, ніж про реальні зміни. Поки економіка не стане на ноги, будь-яка реформа залишиться на папері. Я, як усі пенсіонери, хотів би, щоб наші пенсії зросли, щоб уряду вдалася пенсійна реформа. Але маємо бути реалістами і розуміти, це не провал економіки, це відкладена перспектива на майбутнє. Тому маємо надіятися на самих себе, на наших дітей, на рідних і близьких. А що думаєте ви про пенсійну реформу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!